Привіт, Миколо. Привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Е, я хотів би для наших користувачів нагадати знову, що ми продовжуємо нашу, так скажімо, е, епопею з інтерв'ю з користувачами Slate. Ми давно вже цього не, не робили, десь два місяці. Останнє інтерв'ю ми проводили десь в грудні місяці, якщо я не помиляюсь. З того часу пройшло дуже багато цікавих новинок в нас, в Slate, зокрема, в Gold Eagle боті, і клейм розпочався, і нова кількість користувачів з'явилась, і роздача призового пулу StarSlux в Gold Eagle боті, і закриття клейму, і відкриття знову, нові користувачі. Дуже багато чого сталося за ці, за цей час. Тому зараз вже трошечки ми маємо більше часу, щоб присвятити свої вечори для спілкування з нашими користувачами Slate, тому ми продовжуємо проводити наші інтерв'ю. Сьогодні я запросив на інтерв'ю Миколу. Микола новий користувач Slate, але дуже цікавий криптан, має свої проекти в крипті і може з нами поділитися своїм баченням Slate, своїми напрацюваннями Slate в Slate і своїм баченням самого Slate, яке він отримав вже користуючись там Slate два-три місяці. Так, Микола?
Так, привіт-привіт всім.
Да.
На платформі Slate я знаходжуся з кінця листопада. Про Slate я дізнався завдяки своєму знайомому, який зробив репост у X про різдвяний розпродаж. Я зайшов на сторінку Slate в Твіттері, перечитав, мене це дуже зацікавило. Зацікавило мене найбільше процент е, Starslux, який я отримую, якщо я поставлю свої Starslux в стейкінг.
В стейкінг, новорічні розпродажі, да?
І це мені ду- Так, там, здається, якщо я не помиляюся, було сорок відсотків. Так? Чи...
Да, якщо я теж не помиляюсь, я вже не пам'ятаю, дуже багато інформації.
Так. Та, там, там, там сума була дуже хороша, і зайти туди просто <laughs> бу- було б помилкою туди не зайти в той момент.
Да, не, не зайти, так, так, так. Окей.
І
По великому рахунку, е, тебе зачепили стейкінги, так, в Slate, але ж, е, ну, ти ж не знав, що це, де це, як це.
так.
Як ти от почав ознайомлюватись зі Slate? Чи тобі підсказав про це твій друг, чи ти взнав про це там, я не знаю, в ком'юніті, може?
Ну, е, я почав більше сидіти в аккаунті у Твіттері від Slate, читати, і потім почав переписуватися з знайомими, які вже, е, деякий час знаходяться на цій платформі, але дехто з них, е, рідко тоді, е, рідко заходить на платформу, дехто більше сидить. І, і коли вони мені сказали, бо я ж не з першого дня узнав, що це українська розробка. Коли в-, в-, мені знайомий сказав, що це повністю українська розробка, я зрозумів, що я мушу присвятити максимум свого часу цій платформі, бо як-не-як воно того вартує.
Клас, красавчик. Ну, у мене теж така була е, думка одразу, коли я приєднався до Slate, що Slate український проект, як це, як це не, як це так, така буде ситуація, що я не розіб, не розібрався в Slate. Я теж почав розбиратися і зрозумів, що це український проект. Е, тим паче ком'юніті українське було дуже розвинуто, десь там порядка тисячі сімсот чоловік було, при цьому порядка п'ятдесят чоловік були активними користувачами чату. Можна було задати любе питання, підсказали би, розповіли б взагалі все, що, все, що потрібно було б, допомогли.
Так.
Ну.
Так, стосовно підтримки запитань, це було вза-, взагалі все ідеально, бо як тільки заходив у чат задавати питання, зразу ж на, на, <laughs> тобі надсилали відповідь на нього, тому і проблем ніяких взагалі з цим не було. Це дуже великий плюс всім адмінам. Я, я добре знаю, скільки це часу все займає у адмінів, і коли <laughs> по, іноді бували моменти, ти їх добре пам'ятаєш, в гру, коли по, по сто раз на день задавались одні і ті самі питання, відповіді на які були в закріплених, і там вже ті люди, що <laughs> також проводили в час, просто відповідали їм: почитайте, будь ласка, закріплені, там все є.
Да, да, да.
Я-, якщо чогось ви не знаєте, напишіть щось друге, і ми вам обов'язково відповімо. Ну,
Да. Окей, е, підкажи, будь ласка, от твоє перше враження по Slate, я розумію, український проєкт, стейкінгів, можливість там підзаробити щось, десь інвестувати, то сьо.
так.
Е, чим би ти хотів би поділитися для тих, хто знову приходить, ну, нов, новий користувач приходить в Slate, і він взагалі не знає, що робити. От на що б ти попросив би звернути їхню увагу? Може, на е, якусь цікаву особинку, яку, яку ти зрозумів в Slate, можливо, якусь найважливішу інформацію, яка е, ти вважаєш була би важлива, е, важливо донести до нових користувачів саме від тебе.
Ну, що би, е, в першу чергу, що їм потрібно зробити, це понаходити цікаві акаунти на платформі, попідписуватись на них. У, в Slate, що мені подобається, що є прекрасна функція вибору пластів. Ти можеш підписатися на людину і вибрати, на я-, за яким пластом ти хочеш стежити, за яким ні, якщо, бо рі-, різні бувають ситуації. Я, наприклад, на всіх людей, яких підписаних, в мене стоїть автоматична підписка на всі пласти, щоб не, не пропускати жодного. І зав-, завдяки платформі Slate я познайомився з дуже гарними людьми, з якими ми вже, можна сказати, мгм, договорювалися про наші продажі і покупки. <laughs> Не хочу казати, що саме, але ті, ті люди, що захочуть, вони знайдуть у мене на, на сторінці, що було, що я придбав завдяки Slate. І я дуже радий тим.
Окей, це добре.
Я
Тобто е, розвивати свій аккаунт, да, і підписуватись на користувачів. Ну, і, відповідно, напевно, звернути увагу на стейкінги, да, <laughs> Slate, які надають дуже хороші відсотки.
На, на стейкінг це зараз взагалі всім новим користувачам, які тільки почали дізнаватися про платформу, я всім раджу залітати, купляти ці, купляти Starslux, тому що це має, м, <laughs> дуже дешево на, на даний момент.
Да, да, да.
Через деяк, через па-, <laughs> через місяць-два вони будуть дуже здивовані і приємно здивовані, як їхня сума зміниться від того, що вони вкладуть сьогодні.
Добре, маємо надію на це.
Це
Е, добре, підскажи, будь ласка, е, ти ж розумієш, що таке топ сто, да, користувачів, е, тримачів Starslux?
так.
Е, розкажи своє бачення, будь ласка. Ну просто цікава твоя думка, що таке топ сто? Е, чи потрібно прагнути бути в топ сто, чи просто дивитися на людей, які знаходяться в топ сто?
М, я навіть не знаю, як це добре обґрунтувати, але тут можна прирівняти до біткоїна два роки тому. Люди могли його купити по п'ятнадцять, по сімнадцять тисяч за один біткоін і просто собі тримати і насолоджуватися тим, що вони зараз на даний момент були би у плюсі шістдесят, шістдесят п'ять тисяч. Або просто сидіти збоку і спостерігати, і не мати жодного. <laughs> От, от, от таке ж саме і з топ сто, але, на мою думку, це набагато краще за біткоін, тому що таких процентів, як в Slate, мені здається, що немає ніде.
Ну, можливо, так, можливо, так.
Від стейкінгу. Я, я на даний момент, бо з криптовалютою я знайомий вже з дві тисячі двадцятого року, на даний момент кращої пропозиції від стейкінгу я не бачу. Так, мог, м-, міг би бути ви-, вищий відсоток, але він максимум може бути на один місяць, а не це.
Окей, ну по топ сто я, я розумію.
А, не,
Е, ти на, поки що на цей час ти не в топ сто, ні?
пок-, поки що ні, але я кожного дня йду, йду до, йду туди.
<laughs> Я, всі, всі хочуть, всі хочуть бути в топ сто. Да, всі хочуть бути в топ сто, це понятно.
Ну,
Але треба, ну, роз-
головне перед, головне по-, перед собою поставити мету і йти до неї, і не здаватись.
да, да, окей. Е, добре, ти з листопада місяця, да? Чи з е, серпня? З листопада, да?
Ну, з, ні, ні, з кінця листопада, та.
Ага, з кінця листопада. Е, в Слейті.
Там.
Ти вже розумієш, е, як працює Slate, е, що в ньому є, да, там стейкінги, токени, вподобайки і тому подібне. Що б ти хотів би додати до Слейту, і, чи, може, навпаки, щось забрати зі Слейту, чи повернути в якусь, в якийсь інший бік, що стосується розвитку Слейту? Як ти розвивав би і Slate в подальшому?
Ну,
Ну, цікаво.
першу, в першу чергу додати приватні повідомлення, можливість надсилати своїм друзям. Про це вже говорилося неодноразово і у останньому інтерв'ю, яке я слухав, і обговорювали це у, у каналі в ком'юніті, сказали, що воно буде. Це дуже важлива річ, яка дуже потрібна, бо тому що ці люди, які зараз підписані на мене у Слейті, вони змушені відправляти мені повідомлення в приватні в Твіттері або в Телеграмі, щоб дізнатися більше, і кажуть, ну, Коля, якось воно не дуже зручно. Платформа нормальна, ти переконав, зайшли, але ми постійно звідси мусимо виходити, щоб написати тобі десь на другій. Ко-, коли воно вже буде? Це перше. Друге, що би було добре додати, так це м-, можливість створення спільнот. Щоб от, е, людина, наприклад, має п'ятсот підписників або тисячу, півтора тисячі, могла собі на платформі створити спільноту і позапрошувати туди. Можна також додати бота якогось для розіграшів, щоб проводити розіграші на платформі, наприклад, щоб, е, той чи інший е, користувач Slate міг проводити розіграші для своїх підписників. Це, це взагалі була ідеальна опція.
Ну, я мініма- мінімально хочу тебе підправити, що в нас є можливість використовувати бот в Slate.
Як, як, як на мене.
Це треш-бот, який е, може рандомно вибирати з е, коментарів е, користувача, який написав комент відповідний. Тому можна, під якимось постом можна проводити розіграш.
Ось. А, цього я не знав. Цього я не знав.
Да, ти можеш створити пост, під яким е, визначити, щоб усі користувачі, які хочуть, да, які зайшли на цей пост, написали там свій нікнейм або якусь там число, цифру, букву, або щось там написали відповідне, і все. І бот, який є в мережі, він вибере рандомного користувача, якому ти надаш приз або визначиш там якийсь приз для нього і тому подібне. Так що тобі ще є, <laughs> є про що взнавати в Slate.
<chuckles> <chuckles> Це сто відсотків. Це сто відсотків. За такий малий час, е, неможливо все взнати і, на жаль, у мене немає можливості багато часу проводити
Да, окей.
тут, але, але бу-, будемо старатися і робити Slate кращим, тому що є куди рости і потрібно зробити так, щоб якомога більше людей про нього дізналися.
Окей, ну, окей. Давай поговоримо з тобою про StarSlux. Е, як ти думаєш, яке майбутнє є у StarSlux? Чи буде він двісті, як ми фантазуємо, двісті доларів? Е, хотів би ти, щоб він був по двісті доларів, чи ні?
Ну,
<laughs>
<clears throat> хотів би, чому би не хотів, але навіть не знаю, де би я їх всіх тримав.
Ну да, зрозуміло.
<laughs> Які б... Це, це, це було би дуже добре, але про це можна фантазувати, не фантазувати. Біткоін в дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому роздавали задурно, і ніхто його не хотів брати.
Угу. Ну да.
І так, StarSlux не, не може чекати такий хайп, як біткоін, він явно не буде коштувати вісімдесят чи сто десять тисяч, але, на мою думку, чим більше токенів буде спалюватися, до речі, хотів ще за цей пункт поговорити, було б добре, щоб, можливо, команда проводила якісь розіграші, щоб користувачі могли спалювати і ті, і потім рандомно вибирати якось і виділяти якийсь призовий пул користувачу, наприклад, який там, е, попав в десятку н- з тих, хто найбільше спалив. Як ти думаєш, це гарна ідея би була чи ні?
Ну, Микола, е, я дуже великий е, нешанувальник е, спалювання старслаксів. Чому? Тому що старслаксів всього є в світі десять мільярдів штук. десять мільярдів штук – це мало, це дуже мало. Якщо взяти е, Facebook, який був скачаний тільки на Play Market, так, для Android більше п'яти мільярдів раз, то якщо це співставити, то на одне скачування Фейсбуку припадає два Старслакси, розумієш?
Мгм.
Якщо Starslux, якщо Slate скачає тільки один мільярд людей, вже на одного, на одну людину буде максимум десять Старслаксів. Тому для спалювання Старслаксу ну немає чого, немає, я не бачу мети. Чому? Тому що їх і так мало. Через два-три роки їх не буде взагалі. Да? Там через п'ять років закінчиться цей, ну там від трьох до п'яти років, зараз точно не скажу, закінчиться вивід.
Ну, десять мільярдів – це дійсно мала, ци-, мала цифра.
Так. Закінчиться вивід старслаксів на ринок, викуплять всякі кити е, ці старслакси, да, розлочені, які розблокуються з гаманця емітента, і все. І будемо ми сидіти зі своїми там один, два, три, п'ять мільйонів старслаксів і нічого при цьому не мати. Тому мені здається, що спалювання, я, я не знаю, я, напевно, остання особа, яка спалить свої старслакси.
Ну, так.
Ніколи. Я краще їх подарую комусь, чи там, чи продам, чи віддам, але ні в, ні в коєму разі я не хочу спалювати. Але вже на сьогоднішній момент є така можливість спалювати старслакси від десяти тисяч і більше, і отримувати за це спалювання бейдж борну, так, спалювання в свій аккаунт і фізичний на свій, на свою поштову адресу. Це можливо робити.
Цього я не знав.
Так, бачиш, знову новинка для тебе, да, невеличка?
Я щось, я, я щось дуже пропустив за останні два тижні.
<laughs> Ні, ця, ця ситуація, вона...
<clears throat> По-, потрібно, по-, потрібно забувати про X.
Е,
<chuckles>
ця, ця можливість вже давно працює, з Нового року точно.
Мгм.
Але ще й до Нового року була можливість спалювати Starslux, тому майте це на увазі.
А що ти, що, що ти думаєш стосовно створення платформи для ен еф ті?
Е, додатково чи в Slate?
Від Slate?
В Slate, в Slate створено е, про, програмно в Slate додано можливість розвивати N F T в, в Slate.
В Slate. Мо- Можливо би таке? Є.
Але на сьогоднішній день немає можливості, немає часу просто розвивати далі це направлення. Тому в нашому гаманці ми маємо розділ N F T, тільки він якби пустий і не функціонує на цей момент.
Ну, я буду першим з тих, хто я буду перш Ні, стосовно N F T я бачив, але вона у мене порожня.
Це теж для тебе новин-, новина? Так, так, цей, цей напрямок поки не розвивається, але він присутній.
Та. Ну, я буду першим з тих, хто придбає, як тільки його запустять.
Окей.
<chuckles> Бо я дуже великий фан цього.
Добре, давай. Е, в нас є ще таке розуміння, як Gold Eagle Bot, да? Тапалка, яка, в якій можна майнити Stardust і, відповідно, отримувати з пулу, з призового пулу Starslux. Розкажи пару речень, свої бачення, може, цієї всієї ситуації. Чи користуєшся ти тапалкою, чи майниш ти Stardust, і чи отримуєш ти з призового пулу Starslux?
О, тап Тапалкою я, на жаль, не користуюся через те, що у мене не вистачає часу на це все, але у мене є там п'ятнадцять е, рефералів, які активно користуються, і я завдяки їм отримую ст- с-
Star, ну, Stardust.
винагороди.
Угу. Угу.
Так, я завдяки їм і отримую.
Окей, але зараз поки реферальні бонуси не клеймляться, тому вони просто в тебе знаходяться на, на гаманці.
Так.
Окей.
Так.
Добре, давай поговоримо про твій аккаунт в Slate.
Є таке. Давай.
А ну, зроби нам такий рум-тур трошечки по своєму аккаунту.
Зараз зачекай. Отже, що у нас є? Аккаунт в мене невеликий, всього-навсього сто чотирнадцять підписників, з яких дев'яносто дві людини запросив я особисто, е, і ще дві людини приєдналося по, від моїх е, рефералів.
Угу.
Що, перший пласт у нас йде Trading for Life. Це криптоком'юніті, яке ми створили для торгівлі на ф'ючерсному ринку.
Угу. Угу.
Ну, у ньому, у ньому знаходяться тільки друзі, бо через е, різні причини, ні, ніхто не додаватися, я й не дуже напрягаюся, щоб додавалося, це вибір кожного. Хочуть — приєднуються, хочуть — не приєднуються, тут таке. Другий пласт — це є стоїцизм. Я останнім часом дуже часто почав цим захоплюватись, не знаю, як я взагалі про це не знав раніше. Я дізнався це з Ютубу і потім купив собі пару книжок Марка Аврелія, і
Угу.
те все, що там було написано, воно капець яке актуальне зараз, і я інколи пощу фрази його. Третій пункт – відпочинок. Ну, там в основному фотографії відпочинку багато-багато років тому. Четвертий пункт – меми. Сюди я дуже рідко що закидаю. П'ятий пункт – ен еф ті. Я дуже велик-, являюся великим фаном ен еф ті. <laughs> На всіх можливих блокчейнах, що існують, в мене, напевне, всіх них і є ен еф ті. І ось, от, от такий у мене аккаунт. Інколи я пощу, е, в ньому напряму скидаю посилання, хоча знаю, що це не дуже гарно кидати посилання з Іксу на платформу Slate. Я, я це виправлю скоро і буду набагато більше часу приділяти цій платформі і писати тут все. Бо якось воно негарно виглядає в українській платформі.
Окей, але поки що е, краще запрошувати своїх друзів з Твіттеру, з Ікса, в Slate по можливості якнайбільше.
Так, так, о- обов'язково. За, за, завдяки тому, що я щотижня отримую винагороди за стейкінг, я кожного тижня, як тільки мені приходять винагороди, я роблю пост у, у Твіттері, розігрую таку і таку-то кількість е, Старслаксу. Що потрібно? Переходите за моїм посиланням, відправляєте свій гаманець і все, і отримуєте свої винагороди.
Ну, молодець, красавчик. Це ти правильно робиш.
І, і так раз ти, і, і так раз в тиждень до мене приєднуються і приєднуються нові люди, і, і, і ті, що старі, які активні в слейті, тому що як не як в мене є можливість всіх їх бачити, вони всі, всі ті, що лайкають, і, і вони отримують від мене винагороди.
Угу. Я бачив твій аккаунт в Твіттері, я бачив ці розіграші постійні, молодець, і знаю, що в тебе багато в Твіттері підписано користувачів, ну і відповідно потрошечки вони переходять, да? А в нас зараз, наскільки я розумію, наскільки я в... розумію Slate, в нас зараз рефералка – це одна із найважливіших речей в Slate. Та, яка створює вам е, безперешкодне, безпроблемне майбутнє. Тому що ми маємо реферальні бонуси кожен, е, кожну продаж, да, кожен е, там sale новорічний, або ж там якийсь святковий, або просто плановий sale, постійно нам дає від Slate бонуси за, за, реферальним, за реферальною нашою статистикою.
Ну, це так. На на Наступного тижня вже будете мати нового амбасадора, це сто відсотків. Ні всього-на-всього.
Клас.
Лишилось вісім людей. <chuckles> Це вже це вже не так багато, та.
До, до, до ста. Да, да, будемо вітати тебе з цим. Окей, Микола, добре, дякую тобі за, е, за таке інтерв'ю. Можливо, я щось забув.
Дякую тобі за те, що мені розповів про нові дві функції, які я пропустив і які я зараз обов'язково піду перевіряти.
Да, ти, ти питай, питай в чатах, питай в ком'юніті, без питання все тобі підскажемо, все розповімо. Можливо, ми щось забули, і ти хотів щось ще додати.
Що можна додати? Зробіть правильний вибір і купуйте Starslux зараз.
Ну, я,
Ви будете дуже всі приємно здивовані через пару місяців. Просто повірте на слово.
ну, по великому рахунку,
Воно того вартує. <chuckles>
по великому рахунку, звичайно, кожен повинен приймати рішення своє, да, і за себе. Але, наприклад, я купую Starslux. Зараз Starslux падає, і це мене тішить. Чому? Тому що я пізніше, коли він впаде так, що вже всі почнуть махати руками і продавати його е, якби масштабно, а я буду скуповувати, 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 скуповувати.
Так. І і це правильне рішення, і це правильне рішення, тому що той, хто скуповує страх, він завжди получає високу винагороду. Це завжди так працює в криптовалюті.
Красавчик. Да, да. Добре.
Воно завжди було і буде.
Окей. Дякую тобі тоді за інтерв'ю на цьому прислів'ї, да, на цьому класному реченні. <laughs> Хто купує страх, купує що? Купує нове, краще майбутнє?
Куп Купує краще майбутнє і отримує високі винагороди.
Да, да. Кла- да.
Це це вже перевірено роками.
Прикольно. Клас. На цьому вислові будемо тоді закінчувати наше інтерв'ю.
Гарного вечора.
Да, дякую велике за інтерв'ю. Всього найкращого. Почуємось в чатах, в слейті. Удачі.
Обов'язково. Гарного вечора. Па-па.
Навзаєм.